Добрий день, малята! Впізнали мене? Я щіточка лоскотуня. Подивіться, яка я пухнаста, м'якенька. А як я люблю бавитися з вашими рученятами, лоскотати долоньки та пальчики. Давайте згадаємо як. Ось так від долоньки на пальчики до самих-самих кінчиків. Розбудемо ваші пальчики, щоб вони працювали дуже добре. Ось так. А тепер поколимо. Вставайте, просинайтеся, пальчики. До роботи ставати пора. Ось так. А тепер пальчики на іншій ручці ми розбудемо. Ось так від долоньки до кінчиків пальчиків. Просинайтеся, пальчики, нумо до роботи. Ось так кожен пальчик. І покололи, покололи кожен пальчик. На кінчику пальчиків просинайтеся, пальчики, нумо до роботи. Добре як, а зараз я хочу покрутитися, потанцювати з вами, нову вправу зробити. Ось так рухаються в нас долоньки, одна вздовж одної вперед, назад, а я танцюю. Ой, як мені весело. Молодці, малята, дуже добре у вас виходить. Ай, молодці, а потім будемо вже й швидко робити. Ох, як я втомилася. Дякую вам за роботу. Я відпочину, а ваші рученята будуть працювати.